Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові. Мова моя – це поляна квіткова, мова моя – це зоря світанкова, мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі й малі. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами. Пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову. Мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто. Ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться.
Буква до букви і виникло слово, слово до слова, і звучить рідна мова.
Соловей мовчить на дубі, у годину вечорову, зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли він зашукати сів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, краще ще навчуся.
Мова – це історія народу, в ній відбите все його життя, наш і склад, і звичаї, і побут з давнини й до нашого життя. Довго ти пригнічувалась, мова, промайнув тернистий, довгий шлях, доки стала мовою народу, що звучить з любов'ю на вустах. Мова моя рідна, материнська, ти співуча, ніжна і близька. Хай же дух незламний український у житті нас завжди зігріва. Процвітай же, мова калинова, і тобі не в'янути в віках. Мелодійна українська мова, чарівний навік коштовний скарб.
Нехай ллється пісня українська, мелодична, ніжна, як струмок, і до неба високо піднісся дітлахів співучий голосок. День сьогодні мови солов'їної, і радіє український люд. Так святкуймо ж, браття, всією країною, що співочою Україною звуть.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є джерело, мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно, мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона – джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову, у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.